Привіт! Це ваш косметичний дайджест. Я зібрала для вас найцікавіші б'юті новинки. Почнемо. Вже чотири популярних бренди випустили свої адвент-календарі. Почнемо з Makeup Revolution. Дизайн та наповнення з року в рік схожі, але цей мені подобається набагато більше. Також краще за попередній адвент у бренду Catrice. Неймовірне пакування у вигляді косметички. Вже доступний на сайті Makeup. Також від них не відстає бренд Essence, який вже в своєму інстаграмі зробив детальний огляд. Дуже зацікавив бренд Benefit зі своїм адвентом у вигляді кубика Рубика, але за таку красу доведеться віддати 150 доларів. Бренд Lip заінтригував своїм відео про новий відтінок блиску. Як ви думаєте, що на цей раз вони цікавого придумали? І знову трішки про Essence. У них вийшла нова колекція косметики під назвою Get the Glaze. Дуже соковита назва, до якого входять такі продукти: маска для губ, блиск, хайлайтер, кремові рум'яна, бальзам з відтінком, спонжик та футляр до нього. А ще також були помічені ось такі милі блиску для губ до дня Геловіну. Також не оминемо бренд Catrice, у яких вийшло багато новинок. А саме гелеві олівці для губ, палетка для очей, відтінкові бальзами, блиск для губ, палетка хайлайтерів, рідкі рум'яна, праймер, пептидний блиск та ще багато чого іншого. І наостанок. Майлі Сайрус стала новим обличчям бренду Maybelline та випустила для них нову пісню. Це всі новини за останній тиждень. Гарного дня!